А ось ця зустріч, так, яка буде вже наступного тижня, відбудеться у Сполучених Штатах між Джо Байденом та Сі Цзіньпіном. Зараз аналітики говорять про те, що для Джо Байдена це ледь не найважливіша зустріч цього року. А чим ця зустріч може обернутися для Росії, для російського президента? Чи буде це, можливо, таким певним ударом під дих?
Ну, я не вірю, що це буде ударом під дих. Чому? Тому що ця зустріч була ініціатива китайців, тому що китайцям поки що потрібен час для доступу до американських ринків, до європейських ринків, для того, що все ж таки, ну, я думаю, що світ іде у конфлікт, світовий конфлікт, ну, принаймні Сполучені Штати з Китаєм. Китай веде достатньо таку підступну політику, коли він вже починає затягувати Сполучені Штати Америки в багато конфліктів для того, щоб розпорошити їхні сили. Веде фактично гібридну війну проти Заходу, в тому числі руками Росії вже в Україні, не даючи Росії програти. Руками Ірану це Близький Схід, так? І я думаю, що наступною точкою нестабільності може стати Північна Корея. Там взагалі є повна, ну не повна, але велика залежність від Китаю. І наступне все ж таки буде Тайвань. І тому я не вірю, що щось таке відбудеться погане для росіян, ну, принаймні на цьому етапі. І думаю, що, ну, це така, знаєте, проміжна зустріч для перепочинку, тому що, ну, Китай після того, що він побачив в Україні з російською армією, у них все ж таки зброя, багато чого є репліками фактично російських озброєнь. Вони побачили свої недоліки, і зараз ці недоліки намагаються якось подолати. І, звичайно, що, але Китай, звичайно, буде лякати Росію там наслідками, що от домовимось для того, щоб теж вирішити свої проблеми, викачувати ресурси з Росії, які тільки можливо, військові технології, які вони ще не можуть засвоїти, ну, наприклад, виготовлення атомних підводних човнів, реактори на швидких нейтронах. Думаю, що там ще цікаво щось по оборонці, що ще залишилось у росіян, вони будуть це максимально викачувати. А так я, на жаль, не вірю, що там якимось чином це буде впливати на війну в Україні, тому що, в принципі, Китай влаштовує та ситуація, яка є.
Що зараз буде впливати, власне, на військові дії в Україні, хочу з вами розглянути в контексті ось яких заяв. Заступник генсека НАТО Мірча Джоане зробив заяву про те, що НАТО продовжуватиме допомагати Україні, однак в Альянсу зараз не вистачає виробничих потужностей для того, щоб допомагати в тих обсягах, які зараз необхідні Києву. І ще одна заява, яка пролунала, власне, сьогодні від чеського президента Петра Павла. Його якраз позиції і його заявам величезна увага приділяється. Чому? Тому що це відставний генерал, тому що свого часу він навіть очолював воєнний комітет НАТО. Так от він говорить про те, що так, справді, у Заходу немає іншого вибору, крім як продовжувати допомагати Україні, доки сама Україна не вирішить, що робити далі. Однак він говорить про те, що в наступному році вже можуть розпочатися перемовини. Як трактувати цю заяву?
Ну, дивіться, про перемовини вони постійно говорять, різні ці речі. Ну, перемовини про що? Ну, росіяни ні про що домовлятися не збираються. Вони готуються вдовго, розгортають власну військову економіку. Факт перемовин вони будуть використовувати, щоб припинити допомогу Україні. Ну і все. Ну, що перемовини? Вони і будуть, ну, сценарій перемовин з росіянами і так зрозумілий. Вони їх будуть максимально затягувати, вимагати від України проведення повної демілітаризації, скорочення армії, зменшення військового озброєння, будуть вимагати всіх областей, які вони записали в свою конституцію, якщо не лівий берег, в тому числі увесь, будуть вимагати Одесу, Миколаїв, тому не майте ніяких ілюзій стосовно Росії. Тому чи є на Заході такі кола? Є на Заході. Чи ми повинні й дослухатися? Ні, не повинні дослухатися. Ми повинні вимагати більше озброєнь і все ж таки будувати власну, розгортати власне виробництво, щоб не залежати від постачань різних країн та зміни їхнього політичного клімату. Ну, я завжди в таких випадках говорю, дивіться, скільки ми чекали, що там в зерновій угоді з'являться конвої НАТО, які будуть конвоювати кораблі, що начебто Заходу цікаво, щоб було зерно українське на ринку. Ну, так і не дочекалося. Як вирішило це питання? Ну, СБУ наштампувала цих дронів, які ніжно назвали Sea Baby, морський малюк. Це, мабуть, співпадіння <laughs> з прізвищем пана Малюка, голови СБУ. Закошмарили Чорноморський флот Російської Федерації, так що він тікає тепер вже до Новоросійська.
Далі інші спецслужби та армія знищила ППО в Криму, вдарили вже по цьому, по кораблях, в тому числі от нещодавно в Керчі був знищений корабель. І тепер ми бачимо, що більш-менш зараз ну, зернова угода працює вже без росіян. Ну, взяли в руки себе, так, і взяли безпеку в свої руки, наштампували зброю, вирішили це питання. Те саме ми повинні робити в Україні, так. Дивіться, зараз ну, вирішувати питання розгортання власного виробництва, ракети, дрони і все, що з цим пов'язане. І це ви повинні розуміти, що західні країни, в принципі, і так влаштовують те, що є. Ну, постачають вони зброю, але розвертати вони не збираються так масово виробництво, тому що це безпосередньо їх не стосується. Ну, тому це все залежить від нас, то у нас повинна йти мілітаризація економіки, виробництво зброї, вирішення внутрішніх питань, що знищення всіх перешкод щодо виробництва зброї. Ну, наприклад, минулого тижня нарешті ми вже бачимо просування в Кабміні щодо цього питання ганебного щодо оподаткування прибутку підприємств, які забезпечують сектор оборони. Була зустріч Міністерства оборони, відомі виробники були там присутні, пан Немилостивий, Соколовський, українська бронетехніка, представники, які ухвалили вже постанову, яка дозволяє уникнути, тобто вирішити питань щодо оподаткування прибутку підприємств для того, щоб було більше грошей. Так? Більш того, ми вже бачимо там навіть на тому рівні, відомо всім пані Басалаєва, яка зробила цей висновок через різночитання різних постанов уряду. Була у неї зустріч з виробниками Дмитром Олійником, пан Соколовський також був присутній. Вона теж показала свою постанову, яку може вирішити це протиріччя. Це ще раз говорить, що можна вирішити досить швидко це все. Сподіваюся, що все буде зібрано, або та постанова, або той проект винесений все ж таки на Кабмін, а це може робити Міністерство оборони. І врешті-решт це питання буде вирішено. Для цього потрібно нарешті прокинутись пану Шмигалю для того, щоб зняти будь-які перешкоди для виробництва зброї в нашій країні. І весь ресурс повинен спрямовуватись тільки тоді. Тоді ми, знаєте, не будемо звертати уваги на різні там перипетії, різні там рухи в Європі, в Сполучених Штатах і так далі, тому що ми будемо брати безпеку у власні руки.
Тарасе, я правильно розумію, якби оці моменти податкові, вони були зняті ще торік, ми би суттєво могли наростити, власне, наше власне виробництво?
Дивіться, ми повинні були займатися переходом на військову економіку, як тільки почалася війна, широкомасштабне вторгнення. На жаль, у нас десь рік у нас перебували в якійсь, знаєте, якихось ілюзіях, пам'ятаєте, Крим забудемо влітку минулого року, до кінця минулого року, до цього і так далі. Було якесь відчуття, що це буде швидко закінчуватись. І, на жаль, якось масово це ми бачили вже розгортання військового виробництва, ну десь, ну дай Боже, півроку тому, може там рік тому почалися якісь рухи в цьому напрямку, які потрібні. Але цього недостатньо, його потрібно ще більше. Зброї мало не буває, тому що іншого способу, як перемагати Росію, України немає. Ми об'єктивно слабкіші за демографічним потенціалом, за військовим потенціалом, за фінансовим потенціалом, тому що росіяни розгортають своє виробництво. І зараз все повинно йти на війну. Все повинно, ніяких витрат там на дороги, озеленення, закупівлі непотрібної техніки, ремонти і так далі. І все повинно бути заморожено. Ресурс повинен бути спрямований куди потрібно. Банки повинні давати кредити в директивному порядку виробникам. А то ми, знаєте, говоримо про ПДФО, тобто податки, які сьогодні забрали, наприклад, у органів місцевого самоврядування приблизно 80 мільярдів. А у банкірів, я вон дивлюся, все добре. Вони тільки вон за ці, скільки, за 9 місяців у них 110 мільярдів чистого прибутку. Це гроші, які були вкрадені у реального сектору економіки, у виробників і так далі. Банкіри не є визначальним фактором у перемозі. Вони з такій кількості не потрібні. Збільшувати податки до 80% вони взагалі не потрібні, і розширювати виробництво, якщо вони самі не хочуть розширювати. Якщо банкіри там щось будуть вякати стосовно того, що у них дуже корисна робота, саджати за протидію ЗСУ. Мене задовбала ця вакханалія, коли гине цвіт нації на фронті, а у банкірів все добре. Вони розповідають про ризики, про цю херню, яку вони тільки можуть вигадати, щоб спекулювати на ОВДП та депозитних сертифікатах. Які у вас ризики? В тому, що ви Мерседес собі новий не купите, чи то, що ви каву вчасно не поп'єте в своїх офісах. Тому чітко і ясно повинні бути визначені пріоритети, увесь ресурс і непотрібні органи, які викачують ресурси з реальної економіки, повинні бути просто ліквідовані. Вони не потрібні.
Мова йде про те, що можна навіть там якісь міністерства ліквідувати, чи ні?
Я вважаю, що взагалі Україні потрібно зараз Міністерство фінансів, економіки, оборони, зрозуміло. А в принципі все інше не потрібно. Все повинно бути спрямовуватись куди потрібно. Знаєте, коли міністр фінансів починає розповідати, ну, Міністерство юстиції, мабуть, що потрібно. Коли починає розповідати, що у нас діра 27 мільярдів буде, якщо нам не допоможуть, так скорочуйте витрати. У нас же купа, що от дивіться, у нас же, якщо ви подивитесь, є купа оцих адміністрацій з окупованих міст. Навіщо вони ще живуть? Розпустіть їх до біса. Навіщо вони потрібні? Просто позвільняйте людей і так далі. Я мовчу, що податкову спокійно можна скоротити, легше буде жити. БЕП може скоротити, не потрібно воно взагалі в такій кількості і так далі. Підприємцям легше буде жити, і вони більше будуть виробляти, піднімати економіку, більше сплачувати податків будуть. Тому що, дивіться, перші 3 місяці широкомасштабного вторгнення що показали? Що ані податківці, ані митники, які поховалися, вони не потрібні для економіки в такій кількості. Що податки не сплачувалися, бізнес сплачував податки, нічого ж не зупинилося, не зупинилося. А як тільки вони повернулися, оклигали трохи від переляку, чим вони почали займатися? Рекетом, знищенням економіки і корупцією.